Уже у перших рядках заперечують існування Литви як держави, називають її територіями і зазначають, що народження держави Литва значною мірою пов'язане з подіями, що відбулися на території іншої держави, сучасної Білорусі. Вам це нічого не нагадує? Мені дуже і дуже нагадує. А нагадує ця вся книга і ідея, яка в неї закладена, те, що було написано Путіним у дві тисячі двадцять першому році. Пам'ятаєте, тоді вийшла така собі його гучна стаття під назвою «Про історичну єдність росіян і українців». Так от, Путін в цій статті говорив, що не існувало ніякої України, ніяких українців, що це були землі, території, які комусь належали, від когось до когось переходили, а взагалі-то це ісконно руські землі. А Україну в кінці кінців створив хто? Ленін. Так от, друзі, якщо ми бачимо ці паралелі, то, звичайно, ми маємо бачити і наслідки, до яких вони можуть призвести. Якщо ми пам'ятаємо, що стаття вийшла у липні дві тисячі двадцять першого року, а напад повномасштабний Росії стався у лютому дві тисячі двадцять другого, то ми бачимо, що фактично ця стаття Путіна була такою собі базовою програмною пропагандистською структурою, яка фактично підвела підґрунтя для майбутнього вторгнення в Україну і виправдання в інформаційному просторі цього вторгнення. Бо що? Бо утримують у підневіллі весь український нарід, і вони прийшли його освобождати і повертати своє. Те ж саме звучить у книзі, яку опублікували ці автори і яку, звичайно, підтримав Лавров. Фактично, у цій книзі про Литву підводиться аналогічне підґрунтя того, що відбулося потім в Україні.